Білоруські військові форсували річку на кордоні з Україною. У Гомельській області Білорусі десантники показово переправилися через річку Сож в умовах бою з диверсантами умовного супротивника. Частина цієї річки межує з Чернігівською областю України. Про навчання повідомляє "Белта". Спільні навчання провели військові парашутно-десантного батальйону 103-ї Вітебської окремої гвардійської повітряно-десантної бригади Сил спеціальних операцій та прикордонна служба. Основне завдання – дати практику командирам підрозділів та екіпажам бойових машин у підготовці техніки до подолання водної перешкоди. Це постійний навчальний процес бойової підготовки, сказав заступник командира батальйону Андрій Шкірянов. Річку форсували на БТРах за підтримки мінометних підрозділів та вертольотів Мі-8 МТВ-5. Командувачі сказали, що захід провели планово. Збройні сили Білорусі розпочали тренування з переведення на воєнний час. Заявили, що навчання з бойового підготування розпочалися після чергового призову і проходження новобранцями програми початкової підготовки. Також заявили про комплекс тренувань з усіма категоріями військовослужбовців, підрозділами, військовими частинами, з'єднаннями, органами військового управління. Дякую за перегляд.